Вправа номер один, четвертий пункт. Поміркуйте, які фізичні явища можна побачити в таких природних явищах. Виверження вулкану, повінь, сходження снігової лавини, падіння зорі. Ну що ж, давайте це зробимо у вигляді таблички. Я вже цю табличку підготував, і нам треба біля відповідного природнього явища написати, які ми там можемо побачити фізичні явища. Читаємо перше – виверження вулкану. Виверження вулкану, які там можна побачити явища? По-перше, це рух одних порід відносно інших, або піднімання чогось, це будуть механічні явища. Записуємо тоді механічні. Механічні. Потім е, будуть плавитися породи, це будуть теплові явища. Потім це буде спостерігатися і дуже значний звук від цього, тобто вибухи і так далі. Це будуть звукові явища. Ми будемо бачити яскраві спалахи і так далі. Це будуть у нас оптичні явища або світлові. Добре? Повінь. Аналогічно, коли приходить повінь, перш за все, це рух одних предметів відносно інших. Там буде багато механічних явищ. Отже, пишемо механічні. Все це супроводжується дуже значним е, звуковим фоном підвищення. Різні, е, коли у нас предмети зіштовхуються і так далі, ламаються, тут будуть у нас звукові явища. Так, добре, в основному ми записали. Далі сходження снігової лавини. Аналогічно, це переміщення великих мас, це будуть механічні явища і звукові явища. Ну і останнє падіння зорі. Коли у нас падає зоря, мається на увазі невелике тіло, у нас починає згоряти в атмосфері, то тоді які ж там явища? Перш за все, це механічні явища. Коли у нас одне тіло рухається, пишемо механічні. Далі може бути чутно дуже значний звук, це можуть бути звукові. Зоря від цього буде нагріватись і згоряти, це будуть теплові явища. Хоч насправді це не зоря, зрозуміло, теплові. Ну і останнє, там будуть видно різні світлові ефекти. Тобто ми пишемо світлові явища.
Ну що ж, ось таке завдання, щоб ви згадали, що реальні природні явища фізики розділяють на більш прості фізичні явища, вивчення яких окремо дозволяє знайти загальні їх закономірності. А на цьому вправу завершено.